Я вас вітаю, ви дочекалися, коли я зніму рілс про цю п'ятсот тридцять п'яту B M W. Ви вчора розірвали мені директ, тому розповідаю вам, що це за автомобіль. Це п'ятсот тридцять п'ята на повному приводі дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Вчора ми її забрали у клієнта під домом. Значить, в неї класний стан салону, в такому коньячному кольорі є пам'ять, електропривід дзеркал, складування дзеркал, електропривід, е, керма, також підігріви, електропривід сидінь, підігріви задніх сидінь, є, е, люк. Пробіг дан-, у даного автомобіля двісті три тисячі кілометрів. В неї немає жодного нюансу по техніці, вона повністю обслужена, є камера заднього ходу з парктроніками, які працюють і все без проблем. Є всі чеки по обслуговуванню цього автомобіля, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Салончик у нас не затяганий, не затасканий, нічого там, всі ці болячки, які є в B M W, тут його немає. Він дуже охайний і доглянутий. А, пошкодження по Америці були ось сюди, тобто був пошкоджений тільки ось цей бампер. І фарбовано у автомобіля тільки одна деталь – це капот. Також є навіть плівочка, бачите, на а, крилах із цієї, з цієї сторони. Вартість за цю тачку тринадцять з половиною тисяч доларів. Це не з ринку, тому що людині потрібні кошти прямо зараз, і ми вам її готові віддати за дуже класний прайс. У автомобіля цікавий колір, він повністю доглянутий. Якщо вас цікавить перевірка на станції, ми від цього не відмовляємось, можемо вам її підвести. В такому стані таких автомобілів на ринку просто немає. І я це як ніхто знає, тому що багато цих автомобілів я розглядаю на викуп. А тут вам по самому низу ринка готовий віддати таку круту п'ятсот тридцять п'яту B M W за тринадцять з половиною тисяч. Чекайте публікацію в нашому інстаграмі з крутими фотографіями. Приїжджайте та забирайте її.